999 гривень, Oral-B щітка. Ось така. А, це насадки, це 4 насадки. Такі щітки. Не без батарейок. 1800 ось такий. Зубна щітка електрична. 2849. Така. 1849. 5699 гривень. Зубна щітка. Дитяча 1849 гривень. 1849. Насадки. Цікаво таке попробувати, потрогати. 999 ось насадки, дві насадки. А ось попроще. 184 гривні дитяча. Така 76, 92, ось така 86. Які красиві. 89.